Що буде, якщо відмовитися від Бога? І як може бути пов'язаний бог Діоніс з Дракулою? Ця історія з давньогрецької міфології шокує вас. Давня Греція, місто Орхомен у Беотії, цар Міній має трьох дочок-красунь – Алкітою, Левкіпу та Арсіною. Вони втілення досконалості, вправні в музиці, поезії, ткацтві, але їхня гордість стане їхньою загибеллю. До Орхомена приходить жрець бога Діоніса і кличе всіх жінок міста. Йдіть у тінисті ліси, танцюйте обвиті плющем, шануйте великого бога вина та екстазу, Діоніса. Всі орхоменські жінки, мов менади, біжать в гори зі співами та криками, але царські дочки залишаються вдома, продовжуючи прясти. Ми не визнаємо цього Діоніса богом, нас не цікавлять дикі свята, сказали вони. Вони працюють навіть коли сонце сідає, відмовляючись кинути роботу. Бог Діоніс, дізнавшись про таке ставлення до себе, лютує і вирішує жорстоко покарати цих дівчат, аби іншим не спадало таке на думку. Тоді у вечірніх сутінках починається жах. Раптом палац наповнюють звуки литаврів і флейт. Нитки пряжі на очах дівчат обертаються виноградні лози з важкими гронами. Скрізь розливаються пахощі мирта та квітів. Але це тільки початок. По палацу з'являються дикі звірі, леви, пантери, рисі. Вони грізно виють і блискають очима, бігають коридорами. Охоплені жахом царівни намагаються сховатися в найтемніших кімнатах, але марно. Сестри впадають в стан вакханального безумства. У найжахливішій версії цього міфу Левкіпа в божевіллі вбиває власного сина, думаючи, що приносить жертву Богу. І тоді Діоніс насилає найжахливіше покарання. Їхні тіла почали вкриватися темною шерстю. Замість рук виростають крила з тонкою перетинкою. Вони обертаються на кажанів, нічних істот, що живуть у тіні. З того дня прокляті сестри ховаються від денного світла у темних, вогких печерах та руїнах. Так покарав їх за непокору великий Діоніс. То що, виходить, не лише граф Дракула вмів перетворювати людей на кажанів? Такі історії були відомі ще задовго до його появи. Знали цю історію? Ні? Ставте вподобайку, якщо хочете більше цікавих міфів давньої Греції. А в коментарях розкажіть, чи правильно вчинили сестри.